Рівень плечей. Що, що ви бачите, що ви спостерігаєте?
Права, права, права вище.
Праве трошечки вище. Зверніть увагу, я показую просто, щоб вам було видно. Два пальці тут і три пальці тут. Чому, чому так? Тому що коли це плече, відповідно, перенавантажено, напружено, да, у нас, відповідно, і рука трошки відстає права від е, тулуба. Але от в, в такому положенні, де дискомфорт? В яких частинах?
Ну, зараз мене тяне поперек, і ось тут таке, як під колінами натягнуте, що я не можу повністю ногу покласти на підлогу.
Запам'ятали. Поперек, притом більше ліва частина, да, я так розумію?
Так, ліва.
Ліва частина і підколінна зона. Видих спокійно. Я починаю.
Єлена, ви з нами, Єлена?
Да, куди? З нами, з нами.
Я можу голову також. Ми пам'ятаємо відчуття, які у нас були під колінами, попереком, як зараз.
Коліна вільніше, а в попереку є дискомфорт, але він тепер просто точковий.
Угу.
Тобто воно не просто як відчував весь поперек, а от точково.
Угу. Чудово.
Цей момент, коли хочеться отак, як зірка, знаєте, от зайняти багато простору. Ну, хочеться так, знаєте, по, порозминатися. І, до речі, от коли я розминаюся, вже немає гострого болю.
Угу. Да. І це, це, можна, можна пройтись тепер, відчути, як
<laughs> Нема. Зовні щось змінилось, плечі вирівнялися спокійно.
зараз ми до плеч дійдемо.
Вільніше. Ну, той маленький дискомфорт точковий, я його відчуваю, але він не заважає руху.
Угу. Тепер давайте подивимося на плечики. Знову розверніться.
Ну, на відміну краще, чим було раніше.
Оце
Так, так.
відміну краще, ніж було раніше. Подивіться.
Обличчя просто.
Тепер у мене тут три пальці вже не влазять. У мене тут два пальці. Розумієте? Що відбулося на ментальному і духовному рівні?
Свідомість, так?
Соналаштуванням на своє е, істинне я. Тому тіло відреагувало. Це процеси, які запущені, і вони будуть е, відкриватися в просторі, в житті.
Вам дуже дякую.
Як модель, так що да, вітаю. Я отак серце.
Дякую вам. Від серця до серця.
Да.
Дякую.